А, взагалі, з чого все почалося? Ми чого до мене Мерседес не приїжджає? Тисячу підписникам. Буду плакати. Обов'язково замовляю собі бізнес-таксі.
Do you want?
Дуже сильно впливає страх.
Take me to my favorite show.
У мене Так. Всім доброго ранку, доброго дня, я не знаю, доброго вечора, коли ви будете дивитись цей влог. Я сьогодні зранку зайшла в коментарі під перший влог і була настільки здивована, я не очікувала, що люди будуть писати, люди будуть підписуватися. Дивлюсь, у мене там зараз майже п'ятдесят підписників на YouTube. І воно так дивно повертатися в ту точку А, коли ти так колись було в Інстаграмі, так само там раділа тим тисячу підписникам. І тому я сьогодні змотивувалася зняти ще один влог, він буде просто про мій день, але я зранку зловила дуже багато цікавих моментів, якими хочу поділитись, тому в цьому влозі, як, ну, як і в минулому, буду ділитися своїми думками і тим, що може вас змотивувати і надихнути. Вибрала сьогодні такий образ. Ви зрозумієте, мої думки мене настільки надихнули, що я захотіла сьогодні побути дівчиною-дівчиною. У мене дуже сильно змінився стиль в одязі, і я вам хочу сказати, що стиль в одязі дуже сильно впливає. Навіть не він впливає, а ви впливаєте на те, те, що ви одягаєте. Тобто те, яке ви в голові, те, яке у вас мислення, так ви і одягаєтесь. І тому, коли до цього я постійно одягалась в оверсайз, моя мама мені говорила: Альона, ти можеш одягатися як дівчина, бо в мене мама прям так любить, як сексі кішечка одягатись. Розуміла, що вона від мене хоче, типу я нібито комфортно, зручно одягаюсь. Потім я зрозуміла, що це був мій внутрішній стан. Це було те, що я відчувала всередині, наскільки невпевнено, отак скуто. Я досі я не можу одягати короткі сукні, мені в них некомфортно, але якраз такий лук тут трошечки <laughs> відкрито тільки, дуже все закрито, але й дуже по-жіночному. І тому, напевно, потрошку я почала відкривати свої блоки і страхи. Я вже відчула, як я буду плакати сьогодні, бо у мене просто ноги вже починають боліти. Дуже високий підйом на цих сапожках. Сапогах. Ну і як будь-яка дівчина, яка дуже сильно за себе переймається, і коли я одягнула каблук, обов'язково замовляю собі бізнес-таксі. Нічого більше треба буде заробляти. Я сьогодні цілий ранок ламаю голову, що треба повністю змістити фокус на те, що тобі потрібно більше заробляти. Бо в мене дуже часто тепер почали проскакувати в голові думки: треба економити, треба відкладати. Я там п'ю каву і така: боже, чого я п'ю тут каву, боже, чого я собі це замовила. Блін, я ще сіла пообідати, блін, я ще сіла на сніданок в кав'ярні, блін, я сьогодні стільки витратила. А це дуже недобре, в мене такого не було. Коли я йшла до свого найбільшого успіху, такого в голові в мене точно не було. Тільки що те саме. Викликаю таксі і така думаю, може на метро. Сила думки. До мене один раз в житті приїжджала Мерседес на комфорті, на Блек Убері. А сьогодні якраз той день я завжди така викликаю і думаю, чого до мене Мерседес не приїжджає? А зараз приїхав, так що в мене вже зранку хороший настрій. Боже, так хочу мати свого водія і Rolls-Royce.
I know you play for keeps, yeah. Calling my name, calling my name. Taking the feeling up from others ain't away.
For a man who can follow his heart.
Not get bound by his poisonous chains. For a man who can follow his heart and stand up in my holy terrain.
Я вийшла з танців, і дуже класна штука, яку я зрозуміла зараз під час тренування. У мене взагалі на танцях дуже багато приходить нових ідей, нових думок, інсайтів, які я до цього ніколи не розуміла. Ми танцюємо, я дивлюся на викладача нашого, і в першу чергу я розуміла до цього часу завжди, що наставника нібито не потрібно, нібито ти сам можеш пройти свій шлях, нібито ти сам можеш зі всім справитись, сам все зрозуміти, і тобі не потрібно цього. Зараз я дивилась на наставника, і я зрозуміла, що все одно я повторюю перші п'ять разів за нею рухи. Тільки після цього я від неї відмежовуюся, починаю дивитися сама на себе в дзеркало і танцювати. Тобто наставника, як і в танцях, як і в розвитку, як і в житті, потрібно. І ви спочатку п'ять разів дивитесь за людиною, повторюєте, а ви спочатку п'ять разів, ви спочатку п'ять разів дивитесь за людиною, повторюєте, а потім вже йдете своїм шляхом і цей танець підлаштовуєте під себе, і ці рухи підлаштовуєте так, як зручно вам. Але спочатку наставник, який пройшов цей шлях, який вже навчився, спочатку він показує вам, що він пройшов, він передає досвід. Після цього досвіду він уже дозволяє вам самому йти і пробувати. І ще одне, я вийшла з танців, у мене знов купу думок, у мене знов купу планів, я відкриваю. Доки я не відкривала Телеграм і Інстаграм, мені було спокійно. Я тільки відкриваю всі чати, мені стає вже погано. Ой, я те не зробила, ой, Альона, ми мали це, ой, Альон, дивись то. Тобто субота, неділя мене починає турбувати. Мені... А, взагалі, з чого все почалося? Вчора ввечері я зробила одну дуже класну практику на дихання. Після цієї практики взагалі в мене вперше в житті було таке відчуття. Я поки була дихальна практика, і мені почало крутитись в голові, зводити просто всі руки, лікті, нібито плечі. Тобто мені настільки було погано, я не знаю, чому вперше в житті мені настільки було погано під час якоїсь медитації чи практики. Потім, після цього, я зрозуміла, що я дуже втомлена, дала собі відпочити, зрозуміла, що мені треба піти поспати. І о дев'ятій тридцять вчора заснула, о двадцять першій тридцять.
І після цього заснула під ще одну медитацію. Прокидаюся о сьомій тридцять сама. Зробила медитацію ранкову, дуже класно. Не там тебе нібито змушують повернутися до себе всередину, не питати, що в тебе зовні не так, запитати себе всередині, що тебе турбує. І коли я повернулася до себе всередину, у мене з'явилось одне слово – страх. У мене дуже багато страхів, які не дають мені дійти до чогось. І після цього мені настільки стало класно після тої медитації. Я пішла потім ще послухала навчання, курси по своєму, там взагалі по тому, в чому я стараюсь розвиватись по духовності, по грошам, по мисленню. Послухала навчання, записала дуже багато інсайтів, наповнена така. Пішла собі, запалила свічку, попалила паласан, робила, мені прийшов інсайт, я дописала дуже класний курс, в курс вклала дуже класну інформацію з психології, з духовності, а не просто про ес ем ем, як я говорю. Після того, як я попрацювала, я піш... одягнулась класно, ви бачили, як я одягнулась, в мене з'явилося натхнення одягнути якісь кабели, в мене з'явилося натхнення поїхати на таксі класному, тобто відчути на максимум це життя. Я поїхала на танці, провела класно танці, і весь цей час я була закрита в своєму такому шарі. Я завжди, коли виходжу з дому, е, взагалі послухати мій ютуб, можна подумати, що я живу в якихось казках, але ні, воно так і є. Я завжди після медитації дала максимально часу собі, я себе закрила в такий шар. І коли вийшла вже на вулицю, мені не було нічого страшно, я, тобто мене ніхто не міг потурбувати, я не звертала увагу на думку оточуючих. Коли ти зранку виходиш повністю захищений, після того, як провів з собою максимально часу, тобі дуже легко, ти не сприймаєш весь негатив ось цих всіх людей. Я потренувалась, класно провела час, відкриваю всі чати, і мені стає погано. Я розумію, що просто всі починають мене діставати. Сьогодні субота, неділя, що ви всі від мене хочете? І я відчуваю, як я знов починаю втрачати цю енергію, як я знову йду в те, куди, що мені не подобається, що в мене забирає енергію. І ці проекти, я їх люблю, але тільки з творчої точки зору. Чим далі, тим більше я розумію, що я хочу розвиватися сама, самостійно, не працювати на когось. Навіть зараз я нібито працюю сама на себе, але все одно я працюю з кимось. А я хочу працювати нібито сама, мати один свій продукт, от так як з курсом, і бути собі на лайті. І тому я дуже часто, так як і в минулому влозі казала, стараюсь змінювати такі справи, які мене наповнили, які потім забирають в мене енергію, потім знов наповнюватися. Тому зараз я йду гарно пообідаю, добре проведу час, знов наповнюсь енергією. Я знаю, що цих справ не так багато. Коли у вас починає в голову проходити, ой, мені стільки треба зробити, ой, у мене стільки думок, ой, у мене то-то-то. Одразу собі ставте все по полочкам і думайте, що ці справи можна зробити за годину, за дві, якщо сісти спокійним мозком. Зараз у вас е, такий мозок, який неспокійний. Він кидається з сторони в сторону і змушує вас і нервову вашу систему просто стрибати. Тому цьому треба не піддаватись. І я сподіваюся, чим далі, тим в моєму житті будуть більше зникати такі справи, які мене виснажують, забирають у мене цю всю енергію, які мені не подобаються, але поки що вони приносять мені заробіток. Скоро, сподіваюся, будуть приносити заробіток ті речі, які будуть мене тільки надихати і більше нічого. Де я буду максимум робити все так, як хочеться мені.
Це я поки чекаю, щоб мене забрали, <laughs> встигаю зняти влог, бо в нас в Празі, я коли приїхала в Україну, мені так було незвично, там десь десять-п'ятнадцять хвилин, всі кажуть, боже, як довго їхати, десять хвилин треба їхати. А тут в Празі в нас, якщо ти їдеш двадцять-тридцять хвилин, то це ще дуже швидко. От, але, про що я хотіла сказати? І на рахунок грошей наш мозок постійно змушує нас думати, що в нас недостатньо, недостатньо, недостатньо. А по суті, живемо ми для чого? Ми живемо для того, щоб насолоджуватися життям, а не виживати. Ми живемо для того, щоб жити насичене, класне життя. А люди, які нібито багато пахають зранку до ночі, двадцять чотири, двадцять п'ять на вісім роблять, не мають цього відпочинку. Вони заробляють. Вони заробляють, але не мають цієї насиченості, вони не відчувають взагалі життя, вони не живуть тим життям, яким би хотіли. Тому по максимуму, коли у вас з'являються такі речі, як «Боже, мені так шкода на себе витратити, Боже, мені так шкода там, що я пішла тепер на каву, блін, а чому я там купила собі це, я собі не мала це купувати». Коли вам стає шкода на себе, коли вам хочеться відкласти гроші, згадуйте одразу думку, зміщуйте фокус з цих думок на те, як більше заробити. От одразу прокидаєтесь зранку, не думайте, як сьогодні економ. У мене буває таке, я зранку прокидаюсь, думаю, сьогодні треба з хати не виходити, щоб взагалі нічого не витратила. А потім така стопе. Треба думати, як більше заробити, ніж як думати, як просидіти вдома. Ти так можеш все життя вдома просидіти, зекономити. <laughs> А як більше заробити, ми ніхто не хочемо думати, бо це набагато важче.
Do my dance in this bitch, gon' be case closed. Made a hundred bands off a brick. Made a hundred bands off a brick.
Я влог на YouTube знімаю.
Brick, yeah, yo. Sent my girl to church with some drug money. Told her pay my tithes, thank the devil coming.
Day one, take me to my favorite show. Day two, hold my hand and pull me close. Next to me, kiss my cheek, 'cause it's early days. Day three, take me to a deep river, steal a kiss when I'm lost in the mist. Will you still be there for me once I'm yours to obtain?
Як проходить мій вечір, коли я прийшла додому вже
Of taking, then you flow through my veins. Do you still think I'm beautiful when my tears fall like rain?
запалювати свічки, я так люблю капець.
My love is so bountiful.
Приблизно так проходить моя субота, і вперше сьогодні ввечері я відчула, наскільки мені класно буде з самою собою.
І сьогодні зранку виписала для себе справи, які витягують з мене енергію, і які мене виснажують, і справи, які дають мені енергію, дають мені відчуття наповненості. І зрозуміла, що перестала робити майже всі ті справи, які мене виснажують. Вчилась ставити кордони, взяла собі за правило не давати безкоштовних таких порад. І сьогодні два рази було таке, що мене хотіли вивести на те, щоб я безкоштовно дала свій досвід, свої поради якісь. Я трималась, але думаю, і так трохи десь дуже багато розповіла того, чого не треба було. Ну, це, в принципі, правильно. Коли ми даємо безкоштовні поради, це одне з того, що нас, з нас витягує енергію, бо людина нібито отримала, а нічого тобі взамін не дала, енергообмін не стався. Тому в мене тут такий красивий уголочок, де я постійно знімаю відео, трохи темна квартира, бо в нас вже темніє. Це в мене така тераса. І я буду дивитися ютубчик, з'їла <laughs> тільки що булочку з абрикосовим варенням. Подивилася, знайшла в продуктовому, побачила її, настільки захотілося. Раніше б я б собі не дозволила, раніше б я б себе дуже сильно картала. А сьогодні така подивилась, з'їла, нічого не сталося, не відчуваю за собою якусь вину, не відчуваю, що я там потовстішала на п'ять кілограм. І йду класно проводити вечір. Тому дякую, що ви додивились до кінця. Дякую, що даєте відгуки на мої влоги. Всім хорошого вечора.